Общий дефицит недофинансирования этих трех проблем превышает пятьсот миллионов гривен. Недофинансирование СПИДа двести шестьдесят миллионов. Около ста семидесяти миллионов недофинансирования туберкулезной программ. И ноль средств на программы по гепатиту. Андрей.
Це ж, ну, це ж небагато фактично, це ж невеликі гроші.
Мы... В случае, если они выделят эти средства, они спасут сорок четыре тысячи жизней. сорок четыре тысячи. Всех, кому поставили такой диагноз. Каждому, кому поставят диагноз гепатит, на них выделили ноль гривен, ноль. Человек придет в больницу, все, что он сможет там получить, доброе слово врача. Ничего он не получит в результате. И по большому счету это ограниченное время жизни. Наша акция заключается в том, чтобы кабинет министров понимал, что своими действиями он всех нас приговаривает. Но мы не готовы с этим мириться. И мы требуем, чтобы они выделили деньги на три этих проблемы. И решили проблему доступа к лечению для всех этих людей. У нас здесь есть пациенты, инфицированные всеми этими заболеваниями. Есть люди, которые готовы говорить. Есть те, которые готовы говорить только без лица. И это, по большому счету, демонстрирует их положение в их жизни на данный момент. Сейчас тут подойдут лидеры, которые были на переговорах с кабинетом министров, и мы поймем, до чего мы договорились и какой рецепт предлагает для наших проблем кабинет министров в лице премьер-министра Азарова.
В Украине люди продолжают умирать от туберкулеза. И основная причина смертности ВИЧ-инфицированных – это туберкулез. И сегодня мы хотим сказать, что мы верим и знаем, и добьемся того, чтобы правительство выделило деньги на СПИД, туберкулез и гепатит. И мы добьемся того, чтобы препараты закупались по международным ценам, а не по ценам Украины.
З гепатитами в нас найбільш катастрофічна ситуація, бо нуль виділяється з державного бюджету на лікування гепатитів. Разом з тим, в концепції, який, яку затвердила а, влада, уряд ще в дві тисячі одинадцятому році, констатується, що один мільйон сто сімдесят тисяч українців живе з гепатитом. У нас є вісім тисяч підписів, які ми передали до Кабінету міністрів, до президента України з іменами людей, з їхніми телефонами, адресами. Це реальні люди, які помруть цього року, якщо вони не отримують лікування. Сьогодні нам пообіцяли, що буде поступ, але не назвали суму, на яку будуть закуплені ліки. Тому вкрай важливо, щоб ліки були закуплені вже цього року, щоб пацієнти лишились живими. Бо наша мета не лише отримання фінансування, а те, щоб пацієнти жили, щоб люди, українці, наші співгромадяни, отримали право на життя. То те, що не треба вимагати в цивілізованій державі, те, що гарантується Конституцією України.
Скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що гроші дадуть? Це ж не перший раз, що вам обіцяють, і Верховна Рада там доручала, і президент доручав. Ви вірите реально в те, що це буде?
Ну, я вам скажу так, это не вопрос веры, это вопрос некой констатации факта. Независимо от того, как себя будет вести кабинет министров, мы на самом деле не, не, не изменим свои позиции. До того момента, пока препараты не поступят к больным людям, мы не будем опускать руки, чтобы они о нас не забывали.
Я до вас вийшов з двома речами. По-перше, вчора і сьогодні ми працювали, були домовленості з оргкомітетом. Перший документ, який я хочу запропонувати, це доручення прем'єр-міністра України, який щодо підготовки змін до закону України про державний бюджет України на дві тисячі тринадцятий рік. Передбачити видатки, необхідні для закупівлі лікарських засобів і виробів медичного призначення для лікування хворих на ВІЛ-інфекцію, СНІД, обладнання для протитуберкульозних закладів, а також електронних дозаторів для кабінетів замісної підтримувальної терапії. Це перше. По-друге, зараз працює ціла робоча група, яка відпрацьовує програму по лікуванню гепатиту С. В дорученні прем'єр-міністра тут зазначено, що у тижневий строк подати на розгляд на засідання уряду проект державної цільової соціальної програми профілактики, діагностики та лікування вірусних гепатитів на період до дві тисячі шістнадцятого року. Можу зазначити, що у середу, двадцять четвертого квітня, ця програма буде розглянута на Кабінеті міністрів та затверджена.
А скажіть, будь ласка, які суми передбачає виділити КабМін?
Значить, е, гроші будуть обов'язково. Ми зараз е, розраховуємо кількість необхідну до кінця дві тисячі тринадцятого року по гепатиту С. Ми це обговорювали, який е, об'єм коштів повинен бути. По е, першому питанню це вже е, безперечно те, що будуть внесені зміни до держбюджету і будуть виділені кошти.
Скажіть, будь ласка, ви через тендер будете це робити? Бо ж якщо через тендер, то це займе ще півроку, ви ж знаєте.
Це не займе півроку. Все буде у рамках діючого законодавства. Але ми повинні з вами розуміти, що гроші ми отримаємо на це у другому півріччі, тому що будуть розглядатися службові.
А що людям робити до другого півріччя?
Зараз, наскільки я маю інформацію, великої потреби немає, то що ми спроможні справитися без додаткових коштів по першому півріччю. Я це дуже підкреслюю.
Ви можете назвати, які суми зараз виділяються на ці три епідемії?
Вон є список людей, які практично смертні.
Ці моменти ми будемо розглядати. Ми вже по всьому домовились у робочому порядку. Нікого ми в обіду не дамо.
Скажіть, будь ласка, це персональна відповідальність прем'єр-міністра чи міністерства?
По якому?
По виділенню цих коштів про
Міністерство охорони здоров'я не виділяє кошти.
Чи можете ви назвати минулого року, скільки коштів було витрачено на
Ми гарантуємо, є урядовий документ, що ще потрібно для цього.
А що
Ми е, з оргрупою, яка вела переговори, всі е, моменти узгодили.
Скажіть, будь ласка, що робити людям до перш... до другого півріччя? Це ще три, фактично два місяці. Зараз вони ж можуть померти, половина з цих людей може померти.
Ми, ми зараз це питання вирішуємо. І це питання буде розглянуто майже завтра, післязавтра. І я думаю, що всі вопроси ми узгодимо. Дуже прошу, вопроси не питання.
По гепатитам лишається, по гепатитам в нас з'явилася надія, але два основних питання лишаються невирішеними. Перше, це яка сума буде виділена на фінансування лікування гепатитів в цьому році, у дві тисячі тринадцятому році. І друге, за яку ціну будуть закуплені препарати, бо їх можна за ті ж самі бюджетні кошти закупити для п'яти тисяч пацієнтів і для десяти тисяч пацієнтів.
Тому
Е, всі питання по цьому, всі, всі, всі питання, всі питання по цьому приводу ми вирішуємо.
Дозвольте, дозвольте спочатку державі сказати. Те, що буде, ми не знаємо.
Тому що зараз неможливо сьогодні е, підрахувати всі необхідні кошти.
Ні.
Але е, давайте будемо е, відверті. двадцять років незалежності держави е, програми з гепатиту С не було. Програма буде прийнята на наступному тижні, двадцять четвертого квітня. Вона буде фінансуватися. Фінанси будуть з кожним роком збільшуватися. Тому з другого півріччя ми отримаємо кошти на фінансування програми з гепатиту С.
Який відсоток хворих ви зможете забезпечити ліками?
Ми, я про туберкульоз е, говорив. Ми е, вже говоримо про гепатит С.
Який відсоток ви плануєте хворих забезпечити ліками?
Е, ну, майже двадцять відсотків.
А вісімдесят що робити?
А що робити вісімдесяти відсоткам?
Ми, ми зараз розраховуємо на ті гроші, які повинні зараз необхідні. До кінця року програма буде по фінансуванню збільшуватися.
Добре, а що робити тим вісімдесяти? Добре, це двоє з десяти, ви розумієте?
Яка ваша відповідь вісімдесяти відсоткам, які не попадають в програму?
А що восьми людям робити?
Ми будемо розглядати далі це питання. І я думаю, з Дмитром і з всіма зацікавленими людьми ми це питання вирішимо у робочому порядку.
Дозвольте поінформувати про забезпеченість ліками.
Давайте.
А можете сюди підійти?
Перш за все, я хочу сказати, перш за все, я хочу сказати за, про забезпеченість ліками хворих на ВІЛ-інфекцію, СНІД і туберкульоз сьогодні. На сьогоднішній день, за результатами минулого року, антиретровірусну терапію у нас отримують понад сорок тисяч пацієнтів, тобто сорок тисяч триста п'ятдесят. Можливість є сьогодні набрати сорок вісім тисяч, до кінця року п'ятдесят три тисячі. Але проблема полягає ще й в тому, що деякі пацієнти, пацієнти не згодні отримувати цю терапію, тому ми разом повинні працювати, щоб сформувати прихильність серед тих, цих пацієнтів. І тому проблема ВІЛ-інфекції, СНІДу на сьогоднішній день вже закрита. Чому виділяються додаткові кошти урядом на сьогоднішній день? Для того, щоб передбачити е, деякі можливості лікування опортуністичних інфекцій, можливо, додаткового закупівлі вже сьогодні препаратів для лікування гепатитів Б і С. Тобто хворі на ВІЛ-інфекцію на сьогоднішній день ліками забезпечені, але нам треба працювати над збільшенням кількості цих пацієнтів. Щодо туберкульозу.
Е, Що стосується туберкульозу, то також за результатами закупівель минулого року е, всі пацієнти, хворі на туберкульоз, забезпечені ліками. І препаратами першого ряду, і препаратами другого ряду. Держава закупила ці ліки. Крім того, е, покращена діагностика сама цього резистентного туберкульозу. На підставі покращення діагностики в рамках першої фази програми Глобального фонду додатково отримує лікування сімсот вісімдесят пацієнтів до першого півріччя цього року. Це саме отой мультирезистентний туберкульоз, який вимагає дороговартісного лікування. Наступне півріччя, зараз іще наступне півріччя буде набрано іще тисяча п'ятсот пацієнтів за рахунок коштів Глобального фонду. Але спочатку треба впорядкувати, встановити діагноз, визначити лікування. Тобто всі пацієнти, які потребують цього лікування, вони на сьогоднішній день мають можливість отримати лікування.
А гепатит?
Що стосується гепатитів, дійсно, до цього моменту деякі тільки пацієнти отримували лікування гепатитом, і ці ліки були закуплені раніше за кошти Міжнародного банку реконструкції і розвитку. Але на сьогоднішній день, для того, щоб визначитися, хто в першу чергу вимагає лікування, що для цього потрібно, яка потрібна діагностика, для цього працює робоча група. Як тільки робоча група напрацює певні документи, ми зможемо визначити першочерговість. Навіть якщо зараз кошти будуть виділені, нам треба ще працювати з пацієнтами. Хто, в який регіон, в першу чергу, яка послідовність, це треба, це також вимагатиме часу.
А до того їм що, помирати чи як?
Е, ну, до цього ж люди якимось чином лікувались, навіть якщо зараз виділять кошти, то є певні процедури, ми сьогодні їх не закупимо. І саме тому Міністерство охорони здоров'я піднімало це питання і раніше. Піднімало. Ми пропонували виділити ці кошти, запровадити цю програму. І оскільки сьогодні Міністерство фінансів погодилось за, профінансувати цю програму, то саме тому і прийняті такі рішення.